Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Це середа, і тому це відео для душі. Для тих, хто любить вивчати Боже Слово для свого росту і розвитку. А для тих, кому це не подобається, для вас буде відео в п'ятницю. Звичайне відео про життя на фермі Грейсленд. Чекайте. А для всіх інших беріть свій чай, каву. У нас сьогодні з вами надзвичайно цікава тема. У мене, до речі, такий смачний чай, він називається «Азіатська груша». Мені дуже сподобався такий, знаєте, ніжний смак, приємний. А, хто там любить смаколики, хто любить насіння, беріть і хочеш сюди. У нас з вами надзвичайно цікава тема. Я хочу сьогодні перевернути, друзі, ваше розуміння слово, слова «впокорений». Я думаю, що ви під цим кутом а ще це слово не чули. Отже, друзі, поїхали. Відкриваємо нашу Біблію на книзі від Матвія, п'ятий розділ і п'ятий вірш. Я вам зачитаю для тих, у кого поруч Біблії немає. Там такі, такі слова. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Ще один переклад, на мій погляд, більш ємний, перекладає не лагідний, а впокорений. Слово впокорений, друзі, більш ємно відображає сутність цього вірша. Тож ми будемо з вами не лагідні, а впокорений розглядати. Лагідні, лагідні теж підійде, ви зрозумієте трішки пізніше, про що я, але м- він просто не так суттєво відображає, що ж взагалі мається тут на увазі. От я вам зачитала цей вірш, так? Я ще один, давайте ще один вам зараз зачитаю. Це у нас буде Матвія одинадцятий розділ і двадцять дев'ятий вірш. Зачитаю, кому кого нема Біблії. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Це, це Ісус, Ісуса слова, Він промовляв до всіх нас, і е, слово «тихий» також перекладається як тихий, лагідний, смиренний, покірливий.
От я вам зачитала ці два вірша. Я впевнена, що ви думаєте, як я. Угу. Покірливий, впокорений, тихий, лагідний, ага, така собі бліда, така якась овечка, якій сказали щось, і вона має там мовчати, так, не огризатися, бути е, такою собі ніякою, не захищатися, не давати здачі, не огризатися. Ну так? Ну, у мене так точно такі от уявлення про лагідний і впокірливий. Мені було дуже важко прийняти е, це від Христа, як, знаєте, я маю бути такою. У мене зовсім інший характер. Я людина, яка любить думати, любить досліджувати, і я е, дуже важко сприймаю несправедливість з дитинства. Коли я бачу несправедливість, коли я бачу брехню, якусь підступну ситуацію, коли один ображає іншого, я не можу, я не можу терпіти. У мене, знаєте, все всередині, я кидаюсь в цю ситуацію, починаю втручатися і розставляти все по своїх місцях і казати, ні, ти так не можеш робити, захищати тих, кого треба захистити. Це в мене моя суть, я, мені дуже важко з цим працювати. І для такої людини, як я, можете собі уявити, наскільки важко сприймати цей вірш. Тому що, ну, це означає, що <clears throat> коли я бачу несправедливість, я маю її ігнорувати чи щось таке. І я не могла ніяк, <laughs> ну, ніяк просто стати впокірливою, тому що я невірно сприймала суть цього слова. І я впевнена, що ви також не знаєте, що ж саме, про що саме Христос сказав. Давайте розберемося зараз, що воно таке взагалі, це а, покірливий. Що це за слово, де взагалі його взяли і а, чому саме Христос нам каже бути впокірливими? Дивіться, є два слова, які означають покірливий, лагідний, смиренний, тобто такий, який, знаєте, готовий прийняти чиюсь волю на свою. Два слова використовуються в Біблії. Одне слово було грецького походження, праус, а інше слово було ані, гібрю, єврейське, яке е, означає низький, пригнічений, знаєте, коли людина в такій ситуації поганій, що вона зламана духом, така, знаєте, вся вже їй дуже важко, і вона десь там при низині.
Ці два слова в оригіналі і те, і те використовуються, але коли перекладали на українську, наприклад, так, на англійську, то два ці слова більш спростили до одного значення – лагідний або покірливий. І вже, ну, згубилась оця от, знаєте, такий тонке таке значення, що ж малось на увазі. Тому нам важко з вами зрозуміти, а що це таке? Що мав Христос на увазі, коли казав, будьте як я, я, я впокорений, і ви будьте такими. Давайте розглянемо. От саме в Матвія п'ять п'ять, де ми читали, що Ісус каже, блаженні лагідні, бо вони наслідують землю. Так? Покірливі, покорені, ті, які не свою волю виконують, які готові прийняти чиюсь іншу. І Матвія одинадцять двадцять дев'ять, де сказано, що візьміть своє ярмо на себе, воно легке. А, тут використовується, в цих віршах використовується слово праус. Праус має грецьку uh, origin, тобто воно пішло з грец, це грецьке слово. Що воно означає, друзі? Тут найцікавіше. Воно означає коня дикого мустанга, який був зловлений і впокорений, стренований, витренований для війни, нічого іншого. Так? Тобто цим словом, по-перше, позначають відносини. Не стан людини, як в у слові Ані, коли людина впала духом, їй погано, низько, єврейського іврит, мабуть, якщо я правильно кажу, походження слова. Тут мова йде про, саме про відносини одного з іншим, не про стан. І це слово використовували греки, коли розмовляли про дикого мустанга, якого зловили і витренували, який вже готовий йти на війну. Так? Давайте а, ми з вами зараз я вам вималюю таку ситуацію, ви її собі в голові уявите. От ми взяли цього мустанга, виловили з вами, тому що у нас війна, нам треба а, кінь для того, щоб піти на війну, боротися, так? Ми виловили цього мустанга, вклали в нього свою силу, час, ми його витренували, щоб він не боявся війни, щоб він нас розумів, а удили йому о, вставили для того, щоб ми могли <laughs> вправо-вліво, так? Він у нас тренований, повністю бойовий кінь. Ми можемо з ним а, йти на війну. А, я б хотіла зауважити зараз от слово «війна». Я знаю, всім вам зараз це слово дуже близьке. Воно у вас в серці зараз такий а, відголосок ви почули, неприємний, тому що ми всі проходимо через війну, так? І ми всі знаємо, що таке війна. Війна – це дуже важкі ситуації, коли ти маєш вижити. І от воїн, який на війні бореться з, із ворогом, тоді ще саме були тільки коні, і кінь – це був партнер воїна. Він мав для того, щоб вижити, для того, щоб перемогти, він мав дуже, знаєте, слухатися свого воїна, свого хазяїна і дуже чітко виконувати його накази, і навіть подекуди е, випереджувати ці накази. На війні бувають різні ситуації. І е, воїн, який бореться з лихом, так, він має постійно аналізувати ситуацію. Що, де, як співпрацювати з конем, з своїми побратимами, з, з ситуацією, яка складається, так? А, прораховувати а, якісь рухи ворога і постійно-постійно аналізувати цю ситуацію, давати наказ своєму коню для того, щоб робити якісь маневрування і все для того, щоб перемогти. А, воїн працює на свою команду, так, на себе і навіть на коня. Кінь йому дуже потрібен, і якщо кінь не буде виконувати накази а, воїна, уявіть, що станеться. Уявіть оцю ситуацію, запеклий бій. Воїн намагається а, свого ворога перемогти, і тут раптом виявляється, що цей кінь, а, знаєте, друзі, має свою думку про цю ситуацію. Йому кажуть вліво, він ні, він назад, бо, вибачте, я думаю, що мені там буде страшно, мене там зараз застрелять, так?
Це просто жахливо <laughs> опинитися в такій ситуації, коли а, твій кінь, від якого залежить твоє життя, якому ти довіряєш, раптом починає мати свою думку, свою волю. Уявили собі це? Це взагалі жахливо. Жахливо. Це як в наші часи танкіст намагається виграти бій, і раптом танк починає їхати, куди йому заманеться. Вбік, назад, але не туди, куди треба. Звичайно, очікує і воїна, і танк вірна смерть. Точнісінько так буде і з конем, і з воїном в нашій уявній ситуації. Так от, друзі, а, цей кінь і воїн – це ми з вами, друзі, і Бог. Якщо <laughs> ми з вами будемо непокірні, ми ніколи-ніколи не зможемо виграти цю духовну війну. Кінь дуже мало орієнтується в тому, що в війні поміж людьми зараз саме відбувається, так? Він тварина, яка просто слухається свого хазяїна і виконує всі його накази миттєво, без якихось там роздумувань, без того, щоб вирішити щось своє і без того, щоб мати свою думку в цій ситуації. І я, наприклад, на жаль, на превеликий жаль, я не така, як цей кінь. Тому в моєму житті дуже багато проблем. Тому що я на все маю свою думку, і я геть не впокірлива, не, мене ще не впокорена. Ще мною треба займатися і займатися, ще тренувати і тренувати, але я сподіваюся, що Господь буде мати на мене терпіння і врешті-решт із такого дикого мустанга зробить собі гарного коня, на який виграє не, не одну битву з лихом. І бачите, якщо ми а, з вами подивимося на цілому, а, що ж таке християнство? Християнство – це якраз meekness, впокореність, праус. Це коли людина готова виконувати волю Господа, а не свою. Давайте з вами поглянемо, друзі, на Персонажі із Біблії швиденько, не розбираючи їх характеру, бо це вже для інших цікавих відео. А зараз подивимося так, знаєте, швиденько. Давайте поглянемо з вами на Мойсея. Хто такий був Мойсей? Вбивця картавий, який заїкався, так? Він не міг нормально розмовляти. Я думаю, що це, мабуть, через переляк, тому що він, а, мати його поклала в корзину з водою, е, в корзину, яка була смолою е, замащена для того, щоб вона не пропускала воду, і пустила його у річку, тому що інакше б він помер. Він там так довго ревів, що, можливо, я так собі припускаю, що, можливо, це сталося такий вплив на нього, що він почав заїкатися, ця людина. І він через це, знаєте, не міг. У нього був ну, такий якийсь острах спілкування. І тут Господь приходить до нього і каже: Мойсей, я знаєш що? А ти зараз підеш у Єгипет, де ти вбив людину, до самого фараона, який хоче тебе вбити, от, а, шукає тебе, і ти а, виведеш увесь мій народ, усі шістсот тисяч людей. Що? Господи, я? Та я, що я? Я, я навіть не можу розмовляти. Що ти мені кажеш? Я, як я можу туди піти? Господь йому каже: Мойсей, я буду за тебе розмовляти. Окей? Не треба боятися, я йду з тобою. Ось ти, ось я, ми йдемо вдвох. Перестань боятися, я тебе вибрав, ти мені потрібен, ти йдеш. Я тобі... А, а, так мене він не послухає. Та ну ось дивись, я тобі зараз... А, а ну візьми свій посох, а ну кинь. Ага, зміюка, так, бери, не бійся. А якщо це не послухає, так, ну тоді це зробиш. Господь його вмовляє, вмовляє, вмовляє. Він ніяк не здається, цей Мойсей. Він тоді йому Аарона присилає на поміч, каже, ну ось, ну добре, ти боїшся, ти заїкаєшся, в тебе там якийсь комплекс, ось Аарон, він буде за тебе говорити. Добре, добре, добре. Пройшло кілька хвилин. Боже, ну може не, не треба. Розумієте? Дуже, до речі, мені мене нагадує, в мене таке саме було. Два роки Господь мене вмовляв відкрити цей канал, і я ні в яку, я ніяк. Господи, я не буду, Господи, я не можу, я не можу, це не для мене. Як? Я навіть фотографуватися не люблю, то хоч щоб я знімала і викладала відео, це нереально, я не буду, я не можу. І так два роки, майже три. І от навіщо Господь вибрав Мойсея, який казав йому постійно ні? М? Навіщо? А давайте згадаємо Йону.
Йона, якому Господь сказав: так, ану, давай, Йона, ти йдеш до Ніневії, і ти там всім їм скажеш, що вони помруть. Їм треба покаятися, тому що я зруйную їхнє місце. От. А що Йона на це сказав? Ні, ти що, Боже, та вони в мене б'ють, я нікуди не йду, ніколи, ні за що. Ну, треба сказати, що там було чого боятися, я розумію. Але Господь <laughs> йому сказав: не бійся, я з тобою. Знову його вмовляє, він знову ніяк. Вирішив Йона збрехати. Вирішив він сказати: так, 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 я йду, а сам на корабель і... <laughs> Ну, ви знаєте цю історію, зовсім в інший бік. Він вирішив втікти від Господа. Ну навіщо Богу було а, працювати з Йоною? І таких було багато. Взагалі всі великі люди, великі я маю на увазі в тому, що вони зробили щось на полі духовному. Ніхто з них не хотів. Ніхто з них не погоджувався. Чому так? Що Бог знайшов в цих людях? Навіщо вони йому були потрібні? Кожен з них від чого постійно відмовлявся, щось не хотів, щось сперечався, щось доводив Богу. Ні-ні, я не буду ніяк. Тому що Господь не дивиться на якісь такі атрибути нашого серця. Він не вишукує а, гордих, могутніх людей, якихось, які мають м, такі, знаєте, якісь достоїнства, а, ну, які вже готові воїни. Ні. Він шукає отаких от диких мустангів, яких він буде тренувати для того, щоб йти з ними на духовну війну. А що відрізняє одних від інших? Саме те, що людина схоче, схоче відмовитися від своєї волі, від того, як, як вона а, бачить своє життя і ем, які в неї плани, і замінить це на плани Господа, на те, що Господь скаже їй: ну, збирайся, ти зараз йдеш туди, то і туди, туди, то будеш робити те і те. Це не кожна людина зможе зробити. Не кожна людина захоче сказати собі ні. І це тільки, знаєте, як тут кажуть, crazy люди, достатньо crazy, які зможуть опанувати себе і впокорити своє я, свої бажання. І треба зауважити, що Цей, це слово праус, воно, воно означає людину, яка вирішила бути смиренним задля якоїсь цілі. Не просто смиренним, а я вже такий, вже, ну, добре, роби зі мною, що хочеш, куди сказав, туди і піду. А людина має на меті якусь ціль, як цей кінь і воїн, в них є ціль, саме ця битва. От на зараз вони команда, на зараз вони щось роблять, як Бог і Мойсей, коли Бог сказав, в тебе є завдання, ти маєш вивести мені людей з рабства єгипетського, і я буду тобою правити, я тобі буду казати, що робити, я буду з тобою, ти тільки мене слухайся. Як Йона і Ніневія, коли Господь сказав, Йона, ти йдеш, будь готовий, ти будеш робити те і те. Розумієте, це завдання. Завдання – це якийсь, а, а, якась, якась ціль, якесь діло, на яке ви маєте бути готовими виконати волю Бога. Таких людей Господь шукає для того, щоб покорити їх і для того, щоб йти з ними на війну. Давайте разом з вами вчитися бути впокореними і вчитися розуміти життєву ситуацію не тільки з одного боку, з нашого персонального, як хочеться нам, як бажається нам, які у нас погляди на життя, які у нас цілі і бажання. А також не забувати, що у нас є воїн, у нас є хазяїн, це сам Господь Бог, який а, тренує нас для якогось великого діла. І взагалі-то, якщо так сісти подумати, хіба ж це не цікаво дізнатися, яка битва перед нами? Це, мені здається, великою, знаєте, якоюсь честю навіть працювати з Господом вдвох, піти з ним на битву, виконати якесь діло. Не так багато вже було людей, яких Господь вибрав для того, щоб виконати якесь, якусь справу разом з ним. Це велика честь, як на мене. Я, я розглядаю це так. Я сподіваюся, що і для вас це також щось цікаве, і ви захочете дізнатися, для чого Господь готує вас. Також, дорогенькі, нагадую вам, щоб ви молилися за Україну, за нашу дорогоненьку. Вона проходить через дуже важкі часи, за наш народ, який страждає, за наших воїнів, які скрізь наражаються на небезпеку. Хтось кожен день помирає за те, щоб ми з вами жили. Тому Молимося, молимося і ще раз молимося, тому що наша країна, кожен, хто там є, зараз потребує нашої підтримки. Хто як може, хто добрим словом, хто молитвою, хто донатом. Будь ласка, не лишайтеся у стороні. Я знаю, ми всі дуже вже втомлені, і я знаю, що е, сил вже іноді немає, іноді думаємо, а, нічого не працює, і молитися не хочеться, тому що ми не бачимо результату. Але пам'ятайте, що це не тільки фізична, це ще й духовна війна. Тож, хто з автоматом фізичним, хто з автоматом духовним, будемо усі працювати на перемогу. Тож моліться один за одного, моліться за Україну і моліться, будь ласка, за наших воїнів. Маю прощатися з вами, мої дорогі мустанги. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, було корисним. Якщо ви знаєте людей, яким також важко дається розуміння е, значення цього слова лагідний і впокорений, поділіться відео, можливо, воно їм також допоможе подивитися на себе, на свою роль, на цей вірш по-іншому, і життя для них заграє іншими барвами. Бо для мене дійсно заграло. Мені вже не, не важко сприймати Божу волю і не важко казати собі ні, тому що я розумію, хто я така, я мустанг, який був витренований для того, щоб а, виконувати свою роль у духовній війні, де мною керує Господь. Отож, бажаю вам усім гарного дня, гарного вечора, коли хто дивиться. Нехай у вас буде все добре, нехай Господь береже вас і вашу родину. І чекаємо в молитві всі разом на перемогу. Прощаюся до нових відео і бажаю вам всього доброго. До побачення, друзі!